Друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми приготуємо МАФІНИ на згущеному молоці зі смородиною. У нас на каналі вже є відеорецепт мафінів на кефірі, але рекомендуємо вам і цей рецепт. МАФІНИ виходять м'які, ніжні, вологі, а готувати їх легко і швидко. Тому підписуйтесь на наш канал і починаємо разом готувати. Отже, для приготування потрібно взяти два яйця, додаємо дрібку солі і починаємо збивати міксером. Далі поступово додаємо сімдесят грам цукру, я додаю цукор в три етапи і продовжую збивати міксером приблизно п'ять хвилин. Далі виключаю міксер і по черзі додаю сто грам сметани, тридцять грам розтопленого вершкового масла і сто двадцять грам згущеного молока. Приблизно одну хвилину збиваю міксером до однорідності на низьких оборотах, недовго. Далі беру сто п'ятдесят грам борошна, додаю одну чайну ложку розпушувача, перемішую і потім додаю борошно в тісто і обов'язково просіюю через сито. Борошно додаю за два рази, кожного разу перемішую силіконовою лопаткою, а потім збиваю міксером приблизно пів хвилини на найменшій швидкості. Все тісто для мафінів готове. Тепер беру смородину, у мене заморожена, можна використовувати свіжу смородину. Присипаю кукурудзяним крохмалем і висипаю в тісто. Легенько перемішую силіконовою лопаткою. Тепер викладаю у бумажні форми, заповнюю трошки більше половини і ставлю випікатися у духовку при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятдесят хвилин. Готові МАФІНИ дістаю з духовки і залишаю вистигати у формі десять хвилин. Потім дістаю їх з форми і ставлю на решітку. Коли вони повністю вистигли, то присипаю цукровою пудрою. МАФІНИ вийшли дуже м'які, пористі, вологі, з кислинкою смородини. Всі, хто їх скуштував, сказали, що вони дуже смачні. Тому приготуйте і ви. Рецепт і всі пропорції є в описі під цим відео. А ми дякуємо вам за лайк і за коментар. До наступної зустрічі!